Добрий день, запрошуємо вас на архівну трансляцію. Листопад 98-го року. Київське «Динамо» проти Арсенала у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Матч у Києві, матч, який вирішальним, по суті, став для київської команди у тому розіграші Ліги чемпіонів. Бо після цього матчу що почалося? Ну, що почалося, ми ще побачимо. Побачимо і матч проти Ланса, і матчі проти Реала та Баварії в Києві. А поки що давайте згадаємо, що на той момент у київського «Динамо» було лише два очки. Програли Панатінаїкосу у першому турі з рахунком 2-1 на виїзді. Потім вдома зіграли з Лансом французьким 1-1 і на виїзді в нічию 1-1. На Уемблі зіграли з Арсеналом. Сергій Ребров забив на останніх секундах матчу.
Ну, похоже, что Вивас больше действовал справа, а, если не ошибаюсь, Боа Морте больше на левом фланге. Вре был единственным форвардом.
Зверніть увагу, як зараз відібрали кияни м'яч, так? Як відійшов Шевченко, як він теж був, яка контратака пішла. Шевченко з м'ячем, грає на лівий фланг, хоча і праворуч є партнер, можна було б і туди віддавати, але є ці варіанти.
И вариантов было масса, да.
Передача була на Шевченка.
Мартин Киоун перехватил подачу.
А тепер Кардаш здалеку пробиває. Лужний показує, що можна було віддати йому на фланг.
Да, можно было не торопиться в игру и с третьей попытки, да, и то после нарушения со стороны динамовцев.
І, ну, звичайно, що без Анелька, Бергкампа, Овермарса атака Арсенала зовсім інакше виглядала. І Боа Морте і Вре, ну от щоправда, ось так могли діяти. І Боа Морте пробив після пасу Віваса. Тут не треба чіплятися за м'яч. А от зараз момент дуже хороший у Арсенала. І Шовковський парирував цей удар Крістофа Вре. Отримав невеличку допомогу від одного з захисників, самого Ангелоса Басінеса. Але поки що штрафний у Арсенала.
Да, и некоторые части его тела.
Парлор виконує подачу, і Шовковський на виході недалеко вибиває. М'яч залишався у штрафному «Динамо». Косовський. І ось яка передача від Віталія Косовського. Сергій Ребров увірвався до штрафного суперника. Сергій Ребров, падіння у штрафному, і Чикаріні призначає пенальті.
Ось так у поєдинку, в якому не так вже багато було взагалі моментів, ударів по воротах обох команд. У «Динамо» з'являється шанс відкрити рахунок у матчі. Чеккаріні впевнено показує на 11-метрову позначку. Косовський класний пас віддав на Сергія Реброва. Той пенальті заробив і сам буде його виконувати. Важке поле, вже багато сил віддали гравці обох команд у цьому матчі, попри те, що тільки там 27-ма хвилина, так? І Девід Сімен проти Сергія Реброва. Ребров б'є пенальті. Сімен зачепив м'яч, але все ж таки м'яч у воротах опинився. Ось це був, мабуть, момент такий нервовий, бо я пам'ятаю, що ми сиділи за бесарабськими воротами у верхньому ярусі.
Вот это был момент. <laughs>
І спочатку навіть здалося, що цілком можливо, що Сімен цей пенальті парирував, вже потім, коли зрозуміло, що все гаразд. Ось так став рахунок 1-0 на користь «Динамо». Сергій Ребров, який забив у Лондоні, забиває і в Києві.
Мяч упал еще в поле, но был подкручен, да, и...
М'яч забив Сергій Ребров, номер 11.
Ох, какие времена были. <laughs>
А найцікавіше те, що ті, хто, наприклад, народився в 98-му, їм вже настільки, що можна дивитися свідомо футбол, розуміти, що до чого, і от згадувати, і знати тепер вже, яким може бути київське «Динамо» на європейській арені.
Сергій Ребров, number 11.
Похожий пас от Косовского на рывок, на этот раз Шевченко. Но...
Шовковський вибиває м'яч. Ребров на лівому фланзі. Низом точно віддає цей пас і контратака «Динамо». Белькевич. Белькевич набирає швидкість. Хороша передача під удар. Який момент у «Динамо»? Удар, м'яч у захисника влучає. Ось таку контратаку розіграли.
Да, упустили момент, но...
Шевченко грає на Реброва. Той в один дотик переправляє м'яч у штрафного майданчика. Який небезпечний момент, і Сімен забирає м'яч. Кардаш міг забивати вдруге. Ось так комбінували динамівці. Шевченко аналізує епізод разом з Василем Кардашем. Хтось комусь завадив, мабуть. Так, насправді Шевченко виконував удар.
Шевченко ударил, да.
Но, может быть, Кардашу было это удобнее сделать, но... Ну, такая это была команда, когда вперед шли все. Это важно, наверное, да, было <laughs> поменяться местами
Лужний виконує подачу. Гусін вистрибував. В руки Сімену летить м'яч. Але в спину партнеру. А ось відскочив, як звично, м'яч для Шевченка. Шевченко пробиває по воротах. І ось у другій цій половині тайму, вже після пенальті, який реалізував Сергій Ребров, моменти, гострі моменти виникають насамперед у господарів поля. Виникають біля воріт Девіда Сімена ці моменти. От ще один момент у Арсенала. Хороший пас до штрафного майданчика і
в Арсенале. Ну, человек Венгера, в общем, одним словом.
У команді «Арсенал» заміна. Замість Стіва Боквуда номер 5 грає Жиль Гримальді, номер 18.
Арсенал атакує, прострільна передача від Парлора. Небезпечний який момент. І м'яч Шовковський перед собою відбиває після удару Вієра. Нові спроби гостей пробити по воротах. І у цій боротьбі Чеккаріні дає свисток і призначає штрафний на користь Динамо. І ще й жовта картка.
Ну, в общем, понятно, почему Динамо не отсиживалось в обороне. Удар Вейера, заварушка, в конце которой Вейера получил желтую карточку. Пропускать Динамо ни в коем разе нельзя было. Тут же вступил в отбор. И пусть не отобрал, сбил противника, остановил атаку.
Справді, якщо згадувати, скільки м'ячів отримали у цьому сезоні після обрізок в центрі поля, як суперник легко проходив, як забивав. Чи були моменти подібні у першому таймі? Ні. Зараз інший момент. Після стандарту Вієра вперед.
Пяти здорово подавал в первом тайме с игры. Тогда у Вре, ну, не такая удобная позиция. Шевченко забивал после углового. В Лондоне Ребров забивал тоже там после углового, вся эта ситуация была.
Ось удар по воротах Сімена. Шевченко пробивав.
Вивас.
Боаморте віддає на Петі. І є ще один удар у Арсенала, причому
Да, сейчас подключение защитника, это просто с ужасом. <laughs>
Олег Лужний виконує подачу до штрафного майданчика. Удар Головка і м'яч у воротах. 2-0 на користь Динамо. Ось так забили зі стандарту.
Тот самый стандарт, да.
А з чого починалося? З того, що Дмитрулін відібрав м'яч, зіграв на Кардаша, збивають Кардаша, Лужний виконує ювелірну подачу. І Головко, ще один захисник, відправляє м'яч у сітку воріт.
Ну и понятно, что Вивас, да, против Головко шансов имел не очень много.
Ну а ще яка подача була? Там навіть у самого Віваса м'яч трохи зачепив
М'яч забив Олександр Головко, номер 4.
на шляху до воріт. Але це гол Олександра Головка. В тому то справа, де вони відбирають м'яч.
Классно разыгранного штрафного.
От подивіться ще раз лісабонський поєдинок, хоча навіщо?
А, лучше не смотреть.
Просто так от згадати, як опорний хавбек Тіберіо Гіан іноді діяв. Ну а от зараз
Ну,
Шовковський змушений був парирувати удар по власних воротах.
Головко, по-моему, это и был, да?
Сподобалося забивати красиві м'ячі.
Да, отлично. Ну, был бы очень, что называется, да, не сложилось, не пошло. Опять же, травмы. Сейчас он в Ковентри. Да, если это тот Хьюз, да?
Шевченко. Той, так.
Ковентри, Ковентри.
Атака Динамо. На правому фланзі м'яч. Передача Реброва до штрафного майданчика. До Шевченка пас не доходить. Знову Ребров головою віддає пас. Цього разу приймає м'яч. Андрій Шевченко сам намагається пройти кількох суперників. Ну і там ще триває епізод. <laughs> Падають гравці Арсенала. Хтось досі не може піднятися, але вже Діксон Косовського до м'яча не пускає. Белькевич за межами поля. Штрафний б'є Андрій Шевченко. Троє гравців Арсенала у стінці. Дає свисток Чиккаріні, розбігається Шевченко. Удар 3-0. Що поганого в тому, щоб так забивати ці стандарти? Ще раз про це треба запитати.
На эмоциях, я насколько помню, кто-то спросил на послематчевой пресс-конференции, видели ли вы более красивое исполнение штрафного. Ну, наверное, в тот момент это было правильно, потому как гол тогда этот значил, ну, даже не знаю сколько. Ну, это был гол сезона, да? Арсенал 3-0.
Якої сили удар, якої точності удар.
И куда лучше исполнил Шевченко этот удар, нежели в последнем матче против Арсенала уже в составе Челси. Там-то он тоже мог забить, но только если бы.
Вейра помнит, да, как обвел Шевченко стенку. И длинный стал, да.
Але є удар все одно. Головою був удар по воротах Сімена. Подача Петі. І забиває Стівен Х'юз. Ось так став рахунок 3-1.
И это 83-я минута. Ну, счет, конечно, более чем, да, пристойный, да, 3-1. Ну, вспоминая те эмоции, было больно. Хьюз.
Подача. І ось момент, коли м'яч опиняється в сітці воріт, але це взяття воріт арбітр не зараховує.
И вот этот момент, да.
Кріс Вре переправив м'яч у сітку воріт, але був він у положенні поза грою.
Хотя вот тут ничего нельзя увидеть, потому как <laughs> в кадре не было. Но самое главное, что лайнсмен все увидел.
Замість Валентина Белькевича. Х'юз виконує небезпечний удар зі штрафного. Ось так у листопаді 98-го київське «Динамо» виграло лондонського «Арсеналу» у груповому турнірі Ліги чемпіонів. 3-1. На цьому все. Згадували цей матч Дмитро Джулай та Олексій Іванов. На все добре.
Всего хорошего.